Турецькі військові тим часом не відмовилися від участі у цьогорічному Сі Бризі. Усі їхні підрозділи прибувають до зони маневрів за визначеним розкладом. Туреччина – одна із чотирнадцяти країн, що беруть участь у спільних українсько-американських військових навчаннях, які стартували нині в Одесі. Це буде одне із наймасштабніших спільних військових відпрацювань. двадцять шість кораблів, два десятки літаків та гелікоптерів, півтори сотні одиниць наземної техніки та чотири тисячі військових будуть задіяні у навчаннях. Україну представляють моряки, прикордонники, сухопутні підрозділи, повітряні сили та Національна гвардія. Одна частина навчань відбуватиметься у південно-західній, водна частина навчань відбуватиметься у південно-західній частині Чорного моря. Повітряна і наземна фази на полігонах Миколаївщини та Одеської області. Легенда цьогорічного Сі Бризу максимально наближена до реальності. В умовній державі розпочинається сепаратистський заколот, який підтримується ззовні.
Плануємо відпрацювати дії на морі, на березі та з повітря щодо встановлення конституційного ладу на умовній території умовної держави. Будуть проводитись е, заходи щодо ізоляції морського узбережжя, висадка десанту на парашутно-десантним способом та захоплення важливих об'єктів.